Це мій кіт, Вова Вагнер.
А він забігає за машини спереду і на мене автоматом.
І поки ми працюємо з шістдесятки, він стріляв по еф пі вішки.
Граждане хохлы, давайте сделаем день перекура, потому что, поверьте нам, мы заебались не меньше вашего.
Да возьмут, наверное, <laughs> смотрите, я же красивый. <laughs> Только это не записывайте.
Я ускоряюся, ну мені прям трохи не вистачає вдарити Мі двадцять чотири.
Who live in my hometown, because in dear heart and gentle people will ever let you down.
Полонених багато берете?
Ні. Не здаються взагалі. Ну, типу, всі, що хотіли аж два здатися. Чи три, чи два. Мало, коротше. Ті здавалися. Це мій кіт, Вова Вагнер.
Щось, може не знімай, бо тут Настя. Ну, так от.
Нічого страшного.
Ну то кіт Настя, добре.
Да.
Вова Вагнер.
Вони, вони просто не хочуть здаватися. Вони вибирають варіант краще вмерти героїчно героями, чим бути розстріляним в них.
Ага. А як здаються? Мають білі прапори чи що?
Один вийшов з білими трусами.
Та ну.
Ну, блядь, <laughs> я не можу, я не зрозумів, чому через чотири дні, коли він, через три доби, коли він прожив в зірваній М Т Л Б, він достав <laughs> білі труси, але реально вони були білосніжні. Я не мог поняти, чи то ну спіднє. Це мені доповідає мій штаб, і я приходжу вже. Він вмер, тому нечайно там чомусь.
Ну не здався, не встиг.
Не зміг здатися, він трошки наступив на мінне поле і трошки вмер, і потім ще там гинув два доби, дві доби, бля, всі металисти.
Ми приїхали на фільтрацію в одне місто. Нас зняли з дороги, ми їхали по дорозі.
Українське місто вже?
Ні, це російська. Це... І вони нас завели в ліс десь за шістдесят кілометрів від траси. Завели закритий об'єкт. І ми десь пів дев'ятого ранку, мабуть, до пів сьомого вечора. Е, ці люди бачили нас, ну, ми цивільні, нас нема наколок, ми, ну, якби не маємо того, що вони шукали, що ми азовці. Вони побачили, що ми маріупольці, і це для них тоді це до двадцять першого мая, поки азовці були у Азовсталі, то азовців шукали, ну, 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 серед всіх. В кожному бачили азовця. І вони нас допитували. І е, люди, у яких нема, ну, ніякого, ну, такого е, чоловічого. Е, знаєте, так цікаво, що вони то, то кричали на нас, на мене, то, е, то казали, що ми е, якби захищали, що ми е, робили все, щоб допомагати азовцям. Потім вони хвалили, ну, ну ви ж добрі люди, ви ж хороші, ну ви ж їдете, ви знаєте, яка Росія, такі люди потребують Росії.
Потім вони стучали столом, потім стріляли з пістолета. Ну, робили, ну, все так, щоб ти десь зламався і, і почав, ну, ну, казати, що, що вони хотіли, що це стріляли українці, що вбивали це українці. Що... І ми, ми, ми побачили, ну, цю різницю між, між нашими і між тими, які, ну, дуже жорстоко до нас відносились, дуже жорстоко. І це не, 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 не просто, що ми там хочемо на когось наказати, а це те, що ми, ну, звичайно, самі могли пережити у своєму особистому житті.
Скільки дівчат взагалі тут часу в майору є? Ти скількох бачила, крім себе?
Ну, взагалі, я тільки одну знаю, да, ну, яку бачила, це наш медик батальйону, ще одна, і все.
Собака в тебе хлопчик?
Шоник, так, бі бі сі.
Шоник? Отакий красавчик. Він вже до обстрілів звик?
Так, він зі мною також з дві тисячі вісімнадцятого служить, тому вже до всього звик.
Да. Як часто ти буваєш там, на передньому краю часом?
У нас виїзди кожного дня, тобто у нас не під самий передній край, бо в мене гармата така, що потрібна дальність для роботи, тобто ми стоїмо там чотири, п'ять чи шість кілометрів.
То це типу не передній край, то ще таке.
Ну, <laughs> да, ні, ну, типа, є, я, я, як для гармати моєї, наприклад, є інші розрахунки, там, інші екіпажі інших бригад, то вони працюють на дальностях там десять плюс кілометрів.
Да?
А ми працюємо напряму, ну, н-, на полупряму наводку і стаємо набагато ближче до ворога, як для такої гармати. Тому, да, бувають історії повеселіше.
А бувало таке, що в тебе от чуйка, і ти кажеш, ні, не їдемо. Бо, бо мо-
Е, ні, так, щоб не виїжджати, ні. У нас, наприклад, навіть був момент, от пр-, прямо тут ми стояли, почався обстріл. А командир каже, «П-, потрібно все рівно виїхати, бо був штурм.
Ну.
Каже, проривайтеся через цей вогонь. Типу. І ми от, поки були прильоти, ми виїжджали, все рівно виїжджали і працювали. Тобто, ну, буває таке, коли треба просто. Е, на самій вогневій вже, да. Тобто, я, я коли, наприклад, навожуся, я оцінюю обстановку навкруги, і якщо, наприклад, е, починається вогонь у відповідь, але не прицільно, то я кажу, ще нормально, ще можна працювати. Ми продовжуємо роботу, от, і вже коли прицільно по нам кладуть, то тоді ми вже починаємо відкат.
Так, Кирюха, розкажи, як ти взагалі попав в військо, як давно і хто ти там? Чого ти вже на контракті? Тебе хтось зманив, чи це було ще як?
А, та ні, там ситуація така доволі цікава була, смішна насправді. Чисто сугубо треба було приписне, збиралися, родичі сказали, типу, продаємо квартиру, коротше, тобі ніхрена не буде, але тобі треба виписатися, коротше, з неї. А я ж таки йду, типу, ну, зганяю тоді до військкомату. От, е, приходжу, приходжу там В Л К, при тому, що до, до хрена разів губилися документи, типу, все інше. Ну, нічого, швиденько зібрали все під шумок, сказали, що піду служити. Я такий, двадцятий.
Який це рік був? А, то ж де до повномасштабки, так? Да?
Так, так. Так, сказав, ну що піду служити, да. Ну, типу, кажу, роздивляюся контракт, а мені тоді ще начальник, типу, військкомату каже, ні, то для тебе брудно.
Ти, коротше, підеш е, спочатку строково К М Б пройдеш. Ну, так у багатьох було, насправді, багато так на це повелося. От, і я ж таки теж повівся на це, таки думаю, добре, піду на строкову на К М Б, а потім вирішу. Ну, насправді, типу, в цьому плані добре. Батьки задоволені, звісно, були, але потім все одно квартиру не, пере... не виписали, <laughs> лишили. Тож таке, я пішов служити і сказав, що без мене хрін ви що зробите. Е, я хотів взяти відношення взагалі до бойової структури, хотів там навчатися, але взводний сказав, типу, ні, ні хрена, ти гуманітарій. Е, коротше, ми щось придумаємо інше. Приїхав тоді замполіт, коротше, з нашого полка. Коротше, побачив мене, такий сказав: "О, граєш на гітарі?" Я такий: "Да". Такий: "Співаєш ще файно бачу, да. А дивлюся, ти там взагалі по професії взагалі актор такий. Ну да. Це підеш гайки крутити".
Ха-ха.
Ну і так і потрапив.
Спрацювала сирена. До речі, давай, поки ми десь поховаємося в бліндажику. Скільки раз в день так тут буває це?
Разів двадцять.
двадцять разів за день?
Та й так.
Ладно, давай кажи, хай закругляються, пішли.
Був, був, у нас, е, був у нас такий випадок, коли е, якийсь просто звичайний день, ну просто все там, ідуть штурми, противник намагається проводити штурмові дії, все там пішли, повоювали трохи, нічого у них не вийшло, відповідно, після цього десь, <clears throat> десь ближче до кінця дня е, приходить нам перехват. Приходить нам перехват з радіостанції противник, де виходить е, добросовісний русак, ну, или як його там ще назвати, виходить в радіостанцію і каже: «Граждане хохлы, давайте сделаем день перекура, потому что, поверьте нам, мы заебались не меньше вашего». <laughs>
А в результаті тих штурмів трьохмісячних полонених багато взяли?
Була одна історія, виходили сапери працювати, там, мінувати перед переднім краєм. Поки рухались, поки рухались там до переднього краю, все, прийшли до переднього краю, трошки пішли іншою дорогою, не туди, як обично ходили. Іде, каже, командир взвода, чує такий храп мужицький, знаєш, такий, такий храп, ну, такий доладній. Тож заходить, заходить в бліндажик, виходить. Ей, алло, майо, хто такий там, туди-сюди. Сидять сім підарасів. Хропив, хропив один, ну вже, вже після цього вже більше ніхто не хропів. Ну, сидять сім підарасів. Все, слава Україні, бажаю здоров'я, приїхали.
Граната?
Ні, ні, забрали їх, забрали їх з собою. Це вийшло, да.
А, полонених?
Це таки, до речі, це, це була така група, група Д Р Г, ну, от, яку ми, до речі, так, от просто так виявили так нормально. Ну, от, якраз взяли її в полон. Ну, от, соответственно, ця група, ця група трошки працювала у нас по тилам.
Сама цікава машина. Ну, якась там незвична, цікава.
Которые я делал или которая приезжала?
Да. К- Яка приїжджала на шиномонтаж.
Э, Ну, самая интересная машина, это был э, на, на базе Форда.
Как у тебя, наверное, или, м, ну, дв- ну, короче, какой-то большой форт, э, там была установочка «Град», э, шесть, по-моему, ракет. Было интересно. Ну, правда, ТРОшники. <laughs> Они говорят: "Мы жжем все, що бачимо, допомагаємо нашим піхотинцям". Короче, э, это была самая интересная машина. Самая сложная машина была, э, самое тяжелое колесо, это, конечно же, с Хамви, с докаткой, вот этой гума-то просто жесткая. Э, Если приезжают пацаны чисто, чтобы разобрать, это типа не проблема. Раскрутил там двадцать восемь, сколько гаек, я уже не помню, двадцать четыре, да, разобрал, э, собрал, новое кинул и все.
двадцять чотири.
Если надо новое с вот этим бронированным ранфлетом, то это просто жесть. Мы брали, э, мне помогали военные, которые приезжали, брали вот это стяжки, стягивали колесо, обмазывали, ой, колесо, докатку это, обматывали ее э, стяжками, и с горем пополам втроем мы его запихнули. Сейчас, слава богу, есть станки, которые помогают. Ну, на фронте их, конечно, маловато, но, в принципе, самое тяжелое колесо — это Хамви, да.
Здоров'я бажаємо.
Бажаю.
Сьогодні я на кінець-то доїхав до одного дуже легендарного оператора F P V, легендарного підрозділу «Булава» президентської бригади. Це саме той Рома Халк і саме його одне з найпотужніших відео за там історію F P V-шних війн, яке за один раз розвалило дев'ять, на треба дві руки, дев'ять.
дев'ять десять, можливо, і плюс ангар Б К.
Давай одразу до справи, розказуй, як то було. Ти той ангар знав, ти туди вже літав. Як ти знайшов взагалі ангар, в якому стоїть в одному ангарі там десять одиниць техніки?
А, все почалося з того, що ми підрозділом сиділи на кухні ще в селі до виїзду. А, мій побратим Скіф мене, скажімо так, под'їбав трохи перед виїздом, каже: "Ти вже не найкращий пілот". Ну, я йому кажу: "Я тобі докажу, кажу, що я найкращий. Кажу, докажу тобі це". І ми виїхали з новеньким на позицію. Мені дали новенького. Ми виїхали на позицію, сиділи з ним, спілкувалися. Кажу, треба щось ефектне зробити. Кажу, якихось пару саушок завалить. І на ранок ми прокинулися. Я прокинувся від того, що я почув трансляцію, що кажуть, відпрацьовує град. А у мене на техніку <laughs> чуйка, я тільки чую слово град або танк, я одразу підриваюся, <laughs> сідаю на пульт, за пульт. У нас на позиції виходить, що ліжко і стіл над ліжком. Тобто мені, мені достатньо просто піднятися, я вже зразу за пультом, вже за штурвалом лечу, бомбить, палить техніку. Я розумію, що в мене града ще не було, це величезна ціль. Я кажу своєму другому номеру, щоб він заряджав бистренько борт. Він його зарядив, ми взлетіли. На жаль, то оказався не град, а С шістдесят на базі Уралу.
А, підлетіли ми, відпрацювали його. М, Він підпалився, здетонував. Ну, сижу, кажу кінологу, що я розстроєний, засмучений, <laughs> що не підірвав град. Потім ми полетіли в розвідку бортом камікадзе, е, чисто виявити якусь ціль, довжарити її, і напра- натрапили на танк, який виїхав на вогневу, але він ще не встиг відпрацювати. Ми відпрацювали, пошкодили його, він розвернувся, покинув свою позицію. Після чого заїхав ще один С шістдесят в селище і поїхав до ангарів. Ми взлетіли з бортом його шукати, підлетіли до ангару. Ну і тут уже спрацювала моя цікавість. Я вирішив подивитися абсолютно всі ангари, які були там. Я знайшов спочатку С шістдесят, перелетів на другу сторону ангару, я знайшов ще один С шістдесят. Ну, а потім я подивився, що ззаді ще є один ангар. Я так одним оком глянув, бо вже батка підсідала на борту. Побачив один силует техніки. Е, вирішив спочатку відпрацювати по С шістдесят. По ньому спрацював, він здетонував, зацепив другий С шістдесят, який стояв в цьому ангарі, а пос-, ну, після цього здетонувало Б К самого ангару. Ми про це не знали, але, як виявилося, в тому ангарі було дуже багато Б К ворожого. Ми полетіли на другий ангар, і коли я вже в нього залетів, я встиг побачити, що там дуже велике скупчення техніки, що справа, що зліва. Я навіть спочатку не розібрав. Кажу штабу, що там три одиниці техніки, з другого зальоту в ту саму техніку я вже роздивився ще дві одиниці техніки поруч стоячі. Ну і в цей час ми кажемо командуванню, що дуже багато техніки, вони кажуть, притормози. Ми зараз наведемо туди Хаймарс, Хаймарс відпрацює, півчаса проходить, час проходить, все, я вже не витримую, я кажу командиру Вовку, кажу, все, я кажу, злітаю і ті ангари буду сам лупити, бо, кажу, Хаймарса ми не дождемося. Залетіли в ангар, змогли роздивитися собі толком, що де знаходиться. І потім ще приблизно три борти ми потратили на те, щоб просто добити Т сімдесят два, який здетонував і зацепив абсолютно все навколо себе в тому ангарі. Сусідню Б М П, БРЕМ, який стояв, ну, ще один Т сімдесят два, Б М П також здетонувала. І ми вже на крайній раз злетіли, коли ангар горів. Я залетів в ангар, нічого толком видно не було, просто що по пам'яті помню, де що висіло, щоб не зацепитись. І залетіли в крайній Т сімдесят два. І після чого приїхала делегація підарська. <laughs> Надіюсь, там якийсь полкан був. Вони приїхали на дуже чисті газельки. Да, і я кажу, вже темніло, я кажу, треба ще газельку добити. І кажу, будемо спокійні. Злетіли, добили газельку.
Ну і все, що, я дзвоню своєму побратиму Скіфу, кажу, тобі ще треба докази насчет найкращого пілота.
А яка най, найбільша ціль? От, ну, от, найцінніша ціль, от, ну, який там Т дев'яносто підбивав?
Т дев'яносто ні, для мене найбільший Т вісімдесят. Він, до речі, в ангарі був. Один. Один Т вісімдесят був і дві установки «Град».
Ага. А скільки, до речі, дронів тоді пішло? Скільки ти вибив?
десять всього. десять на...
І всі десять долетіли, не було?
І всі десять долетіли.
Тобто в них там не працював ніякий РЕБ, там нічого.
Ніякого ребу не було. Мені здається навіть, що механіки були поруч, просто подумали, що це якісь прильоти поруч і не звертали уваги на це все. Це вже потім, після детонації складу поруч, вони спохватилися, напевно. Не знаю, приїхала делегація туди. Ну, ми вже на той момент завершили абсолютно всю свою роботу.
А ти прилітав кожних скільки там, кожних півгодини, кожних двадцять хвилин?
А, ні, в мене був... Я вилітав цими десятьма бортами, буквально за півтори години ми розвалили ті два ангари. Тобто все дійшло до десять дронів за півтори години.
А, тобто десять дронів за півтори години.
Це з тим урахуванням, що ми взаємодії були з розвідкою, яку ми іноді чекали, щоб вони перезарядилися і зняли нам кадри. Без них якось ніяк. <laughs>